Продовжуємо. Друга частина відео. Отже, дорівнює. Ми щойно скорочували 24 і 360 і знаємо, що буде у нас в знаменнику одиничка, в чисельнику 15. 15 множимо на 15, пригадуємо, 15 в квадраті – це 225. Якщо ви забули, помножте в стовпчик. Далі будемо малювати кругову діаграму. Для цього нам потрібен круг. Ось він у мене. Так, круг, зараз я його. Так, круг. Далі, центр круга ставимо обов'язково. Ось у мене центр круга. В будь-якому місці нам потрібно побудувати радіус. Мені зручніше малювати його рівним. Ось він у мене радіус. Так, далі. Беремо транспортир і будемо відміряти кут 135 градусів. Ось наш кут. Отже, транспортир, центр кола, центр транспортира, радіус від 0 135 градусів. Ви ось тут зверху зробили собі поміточку. Ось тут, да? У мене там не працює, я зроблю собі знизу, щоб я зрозуміла, де мені поєднувати. Ось. Ви робите, діти, ось тут зверху поміточку. Да? Далі прибрали транспортир і суміщуєте вашу поміточку і центр кола. Отже, ось цей кут. Звертаємо увагу, ось цей буде 135 градусів. Саме це я буду перевіряти на контрольній роботі. Що означає цей сектор? Що Івась отримав тут оцінку, яку 12. Далі все інше. 225 градусів, у нього була оцінка 11. Давайте перевіримо, а чи є у нас ось тут кут, ось тут, 225 градусів. І ви себе вдома теж перевіряєте, коли будете виконувати контрольну роботу. Отже, що я зараз буду робити? 225 – це 180 додати 45. Подивіться. Зараз я собі зроблю таку уявну лінію. Ось вона. Пригадайте, ми казали, що коли розгорнути повністю книжечку, ми отримаємо кут, який? 180. Тобто, ось цей кут у мене зараз, ось цей, подивіться. Це ми просто думки, це ми нічого не малюємо. Да? Ось цей кут у мене зараз 180. Тобто, ось цей кут у мене повинен бути скільки? 45 градусів. Беру транспортир і перевіряю.
Ось він, да, зуміщую 45 градусів. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Так, зайве все прибираю, наші думки. Так. Задачу ми розв'язали. Ідемо далі. Під час обробки маса деталі зменшилася з 18 кг до 13,5 кг. На скільки відсотків зменшилася маса деталі? Отже, що нам відомо? Що була маса деталі 18 кг. Будемо говорити зараз про відсотки. Отже, позначу, що спочатку була маса 100%. Далі зменшилася вона і стала 13,5 кг. І ми не знаємо, скільки це відсотків. Х відсотків. Що у нас буде? 18 кг відноситься до 13,5, як 100% відноситься до х. Зараз у нас х невідомий крайній, щоб його знайти, потрібно добуток середніх 13,5 множимо на 100, поділити на відомий крайній. Відомий крайній у нас 18. Можемо зараз скоротити 100 і 18, але давайте полегшимо собі задачу і просто помножимо на 100. Що ми отримаємо? Переносимо кому, буде 1350, ділимо на 18. Давайте відразу поділимо в стовпчик. Збоку, да, я тут зверху напишу, де в мене є місце. 1350 ділимо на 18. Отже, 135 ділимо на 18, да? Беремо по 7. 7 на 8 – 56, 6 записали, 5 запам'ятали. 1 на 7 – 7 і плюс 5 – 12. Віднімаємо, буде 9, зносимо 0, 90 ділимо на 18, 5, да? 5 на 8 – 40, 1 на 5 – 9, так, буде разом 90. 90, 0. Отже, що ми можемо сказати? Що у нас х дорівнює 75%. Але що у нас питали? На скільки відсотків зменшилася маса деталі? По-перше, перевіряємо себе, вона у нас дійсно зменшилася? Зменшилася, да? Було 100, стало 75. Отже, задачу правильно розв'язуємо. А на скільки відсотків? Було 100 мінус 75, отримаємо 25%. Отже, яка буде відповідь? Зменшилася на 25%. Да? Зменшилася на 25%. Отже, я від вас чекаю фото класної роботи. Діти, дома ви повторюєте попередній матеріал, готуєтеся до контрольної роботи. На наступний урок ми з вами пишемо контрольну роботу. Працюйте, бажаю вам успіхів!